Доброго дня, малята! Я рада вас вітати на нашому занятті.
Шия довга, хвіст зелений, борода, як маків цвіт. Півник є такий у мене. Він малятам шле привіт. Ходить півник по садку і співа кукаріку.
Дітки, а ви знаєте, де живе півник? А як він кричить? А куди півник вилітає? А давайте разом з вами, малята, зараз нашому півнику збудуємо парканчик.
А будувати ми будемо ось з таких цеглинок.
А тепер розімнемо свої пальчики. Раз зустрілися курчата, пі-пі-пі, а за ними індичата, бал-бал-бал. Ось зустрілися качата, кря-кря-кря, і поважні індики. Ось і півники зустрілись, і співа кукуріку.
Ну що, малята, всі готові будувати парканчик? Тож почнемо. Кладемо цеглинку, трохи відступаємо, кладемо ще одну цеглинку і накриваємо теж цеглинкою. Ось так. А коли ми з'єднаємо наші парканчики, то у нас вийде один довгий парканчик. Ось такий, дітки. Дивіться, який він гарний, який різнокольоровий. І нашому півнику буде дуже зручно співати щоранку.
Малята, вам сподобалось будувати парканчик? Чекаю на ваш фотозвіт. Всім до побачення!